Привіт, малята! Сьогодні я вам хочу запропонувати поліпити. А що саме ми будемо ліпити? Вам потрібно буде відгадати загадки. У сорочці кам'яній ходить все життя одній. Точно, що не птаха. Хто це? Вірно, черепаха. Слухайте наступну загадку. Круглий, гарний і легкий, високо літає. Йому дітки дуже раді, бо ним кожен грає. Що це? Вірно, дітки, м'ячик. Правильно, дітки, це все іграшки. Сьогодні ми з вами будемо виготовляти іграшку. Де виготовляють іграшки? Вірно, малята, на фабриках. З яких матеріалів виготовляються іграшки? Вірно, їх виготовляють з пластику, з дерева, з різних матеріалів виготовляють. А щоб детальніше переглянути, ви можете на сайті ДНЗ Калинка. А тепер кожний подумайте про свою улюблену іграшку, де б вона не знаходилась, в нас в дитячому садочку чи у вас вдома. Яка ваша найулюбленіша іграшка? Опишіть її, чим вона вам подобається. Для вас я сьогодні виготовила ось таку черепашку за технікою розмазування. Для цього вам знадобиться шаблон з черепашкою, стека, дощечка і різнокольоровий пластилін. Погляньте, які гарні черепашки у нас з вами вийшли. А тепер спробуйте і ви. До нових зустрічей!